Всім привіт! Ми з України! Слава Україні! Героям слава! Та глядачі, підписники каналу питають, кажуть: Льоня, бачим, ти вже дровець заготовив, молодець, до зими готуєшся. Хочу трошки вам розказати, показати, як же я ці дрова заготовляв. А, а вони ніяк не цей. Так, ну що, звернувся до мене, як сказати, сусід, каже: Льоня, прийшов весь скручений, отакий заперек держиться. Каже, купи мене дрова. Кажу, там мені не нужно, кажу, дрова. Кажу, ми з Катюхою заготовили, считай, там три чи чотири машини дров за прошлу зиму, навозили потихеньку самі. Та каже, Льонь, блін, на больничку не хватає ніфіга. Кажу, чого? Ну, я половину перерубав, прихватило поперек. На цьому, каже, забери, каже, купив машину, получається, дров за шість тисяч, каже, забери хоч за п'ять з половиною. Кажу, та ну я, каже, Льоня, я тебе просю, забери. Ну що, пішов я на уступки, думаю, заберу, треба чоловіка виручити все. В общем-то, дрова, пів машини перерубаних, пів машини, отаких, виходить, кругляків. Ну що ми, глядачі, кинувся їх рубати. В общем-то, я в мене такий, як знаєте, як я думав, що це дрова так легко і просто, тупорчик в мене всякий є, все. Блін, і не бере ні трьоски, блін, цей тупор вообще. А, поїхав я купив за шістсот гривень отакий тупор. Думаю, це ж все діло в топорі, це все діло не в дровах. Ну тут теж, блін, така сама музика, як і з тим топором моє. А, це який капець. В общем-то, рубали ми два дня пів машини. В общем-то, я так поняв, що він сам себе урекав тими дровами поперек собі на цьому. Вирішив ще й мене вхандушити тими дровами на цьому. Ну, таке. Так що, хто думав перейти на дрова, то, звісно, дрова це теж нелегка справа. Така важка штука і рубать. Ну що ми? Подумали, поспілкувалися зі своєю родиною. Як? Ну, вирішили, це наш варіант рубати топором. Ну і знайшли, звісно, в інтернеті. Є там YouTube канал такий від компанії ARTMASH. Це виробник дровоколів, який самий крутий в Україні. В общем-то, вони виробляють. Вже давно хлопці цим займаються і виробляють дровоколи. Ну, звісно, по... Позвонивши до хлопців, поспілкувавшися, кажу, мужики, дайте ще три машини рубати, я тут і ляжу повністю на цьому. Каже, Льоня, без питань, ми тобі предоставимо дровокол. Каже, заразом, каже, ти порубаєш і глядачам своїм покажеш, що ми таку продукцію виробляємо.
Звісно, молодці. Український виробник, бачите, в таке тяжке время все, а люди працюють. Це їм респект і повага. Так, ну що, ми сьогодні з Катюхою, хоч там Катюху показати, бо кажуть, де там то яке, що Катю не покажеш, Катюнчик, стою так трохи бочком до цюнчик, бо кажуть, там вже написали, ой, такі сказочники є з цих, кажуть, Катюха вже беременна, це все. Доця, ти хоч скажи, як дружо, щоб хоч батько...
Та ні, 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 ні. Ти, ти узнаєш почти перше.
Да, ти ж скажи, дружо, щоб батько хоч гроші як на, на свадьбу готовий чи що-небудь. Бо ще прийде скаже, ти прийде скажеш в лоб, все, виходжу заміж, прийде сороковчик продавати йому, що тебе женити йому. Ну це все шутка, звісно, це шуткуємо. Так, ну що, давайте глянемо, що до нас прийшло. Ми, вважаю, що, ну як, забрали, звісно, тиждень назад його з нової пошти, приїхало воно по новій пошті, все. Покажемо. Вага посилки двісті п'ятдесят кілограм. Дровокол від двохсот двадцяти вольт. Йдемо гукати сусіда, хай допоможе згрузити. Воло!
Тільки ж мене, блядь, не знімай.
Пом- помощники прийшли.
Коля, блядь, не не
Пішли, пішли. Хай. Пішли, пішли, та я не буду нічого знімати, заколупати.
Надо якось так дужче тягнути і брати тоді в чотирьох. Ну ти там здоровіше, колум, колум, колум.
Колум, Да. Ну що ми, посиділи коли це шатан машини. Получається, помощники мої різко ушли, <laughs> не прощаюсь, бляха-муха. Такі помощники, тільки на цей. Ну що, треба сюди трактора. Крути не верти, зараз будемо трактором піднімемо його, щоб підножки, не можемо виставити, ну, щоб поставити підножки на ньому, саме головне. Виставляємо його на ноги і тоді далі собираємося. Катюха теж сидить, вже метрику читає. Катя.
Що, короче?
<laughs> Понятно, що нічого не понятно.
Понятно, що нічого не понятно.
До нього треба ще інструкцію, як його зложити. Так, ну а ми йдемо заводити трактора і зараз піднімаємо, покажемо. Як ми будемо його крутити, гайкувати. Ой. Погнали. Так. Оп, як оста. Давлення скочило. Так, зараз Катюнчику поможемо.
Да, доцюнь, подожди, ні. Давай лучше на цьому. Продівай сюди ще його. Да, щоб на цьому було. А ну так подержи, я трошки приподніму його. О, отак тепер можна буде собирати, звісно. Підвісили під кун, на кун, все висить, все по красоті. Ну нічого, а ми збираємо і покажемо вам кінцевий результат. Погнали. Так, доцю, ну що, подобається?
Та класно.
Да. Ну давайте глянемо, що ми зібрали. Зібрали таку шайтан машину, виходить. Трохи вже з Катюхою потренувалися, бо без тренування ну ніяк, доцюнчик, іди сюди.
Да.
О, на цей. Трошки дровець підрубали, зараз покажемо. Таку дебеленьку, мощненьку таку цю розрубали. В принципі, по красоті нам подобається.
Та класно.
Зараз і вам покажемо, що у нас. Є у нас такий ось чуряк, звісно.
Отакий ось пеньочок є. В общем-то, сам виробник заявляє, рубає дрова від п'ятсот міліметрів ширини, отак, до шістсот міліметрів. Отакі чураки рубає. Ну нічого, зараз попробуємо. Ми то, звісно, один попробували, вже такі самі розрубали. Все. Ну, зараз попробуємо і цей. Вам наглядно показати, що реально воно рубає. Ой, такий, що його руками не піднімеш ніфіга. Ой. Так. О, положили. Так, ну що, доцюнчик, запускай. Хай запускається. Чи давай батько мене зразу. Давай, пробуй. О, це лабець. Ти що наробила? Ти ж дрючок поломила. Дивіться. Легко просто. А! Це воно, звісно, сире таке якесь, ну, дощі були в нас, сире намочило. Гарно, що такий робочий стіл капітальний. А ну погнали. Оба. Та ну що ви, граючись. Так, давай ще. О. Так. Подожди, давай. О. Ну що я вам скажу? Це дручок, друч, ну як, дерево дуже таке тяжке. Підожди, бо зараз мене залають. Давай поставлю тобі отак. А ну. Оп. Тупор. Це я таке оставив такі чураки, що вже не міг порубати його топором. Нереально. Просто вже бехкали ми його бехкали. Так. А ну давай. О. Давай. О. Дивіться, яка по красоті. Так, давай все відложимо, підожди. А ну давай. О. Сила нагрузки у нього дванадцять тонн. Ну, я скажу так. Це така ця, що можна ним без питань навіть гроші заробляти. Рубать дрова. Свободно, як, у промишлених масштабах. Оце не розруб. А ну, давай. Ну та що, по красоті. Давай це розрубаємо зараз. А ну.
Легко і просто, да, Катюха он рычажком дергає. Без нагрузки, без нічого. А ну давай, дотюнь. Опа. Давай. Опа. Да. Опа, давай. Так, ну що, ми ж це перерубали? А ну. Сейчас, подожди. Давай. Оп. Так. А ну. Давай. Ну що, річ, в принципі, обалденна, класна, крута. Глуши її. Що, доцюнчик?
Та клас, я як вспоминаю, як ви <laughs> рубали ту пару.
Два дня, два дня пів машини на силу перетовкли.
А тут п'ять минут і вже клас.
Да. Так, ну що, поїхали зараз трактором, наберемо повен ковш дров, тих, що ми з тобою пиляли взимку.
Давай.
І попробуємо, за який час ми з Катюхою зможемо ковш перерубати.
Ковш, да?
Я думаю, буде прикольно, ну, по приколу вам глянути.
Ще.
Ну, бо я думаю, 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 буде цікаво вам подивитися, як воно і за яке время воно руба. Ну, в принципі, красота. Це взагалі.
Класно, ти що?
Ой, сила.
Рекомендуємо.
Всім рекомендуємо. Кому, звісно, інтересно, кому цікаво, де можна заказати таку шайтан машину, посилання я на компанію ARTMASH оставлю під відео. У них є свій YouTube канал, можна зайти подивитися. Там вони, ну, багато чого виробляють. Ну, і, звісно, дровоколи. Так що заходимо, дивимося, підписуємося до хлопців на YouTube канал. Я думаю, там теж цікаві будуть відео у них ще. І по ньому є цікаві дуже відео. Ну, а ми погнали. Поїхали?
Да.
Поїхали.
Так, ну що, глядачі, ще глянемо, що ми набрали. Яких дровцят. Як? Ну це таке, що такі поганенькі все. Ну, вагон в них є. Так непогано вони важать. Ну що, доцюнчик? Отакі дрова. Клиночок, звісно, я думаю, йому легше буде рубати, чим то. То я не знаю який, чи ясен, чи який то такий. Ну ті дебеляч такі, такі, що не розірвеш їх. Ну що, запускай. Красота. Туши. Так, ну що, глядачі, двадцять хвилиночок. Считай, тона дров наколотих. Конечно, апарат обалденний. Дровокол, пісня. Всі задоволені.
Пушка вже така.
Катюха вообще худе. Каже, тік-тіки, чик-чик-чик-чик-чик, граючись.
Стою тут двадцять минут.
Даже спина не мокра, блін. Оце, ви представляєте, наколоть тону отаку кучу дров, що я вам покажу. Дивіться, двадцять хвилиночок. Це б, звісно, з топором би вже з ніг би падав, і спина була мокра. Так, ну що ж сказати по машинки? В принципі, обалденно класно. В общем-то, бувало, пару раз такі були такі ці, що сучкувати таке, знаєте, подав сучок усе. В принципі, нема такого, щоб гек, щось зігнуло, перервало. Є тут, видно, якась обгонна ця стоїть. Зупинилося, назад здали, ручечку клац, клац, від'їхало, перекинули, розрубали і все. Так що не так просто, що, знаєте, що вперлось десь, розірвало, скрутило, раму перегнуло. Ні, звісно, молодці хлопці. Ох, класно зробили машинку. Пісня. Ну, в принципі, я ж кажу, що і на руки вона не дуже важка. Берете, вона качається вдвоєм, перекотить, закотить десь її, під'їхати нею. Сила. Пісня. Так що, кому сподобалось така, таке відео, коментуємо, ставимо лайки, підписуємось на канал. Ну, все буде українське. Все буде Україна. Ну, звісно, і купуємо українське, підтримуємо українського виробника. І все буде пісня. Так що пока-пока і ставляємо лайки.